Лікаря. Це лікар так каже, що він каже, що драгер справжній, але у нас немає
У Зарічному районному суді Сум досліджували матеріали у справі колишнього начальника міського ТЦК та СП Андрія Сезька. Згідно з протоколом про адмінправопорушення, 19 грудня минулого року, зупинивши автомобіль, патрульні виявили в чоловіка ознаки алкогольного сп'яніння, що підтвердились результатом огляду на місці зупинки та в медзакладі. На той момент він очолював міський відділ центру комплектування. Нині у суд надійшов висновок огляду Сезька у медичній установі, про витребування якого клопотали на минулому засіданні його захисники.
За результатами виявлено етиловий спирт в сечі 0,62 Г на Л. Лікар-лаборант зазначається підпис. Заключний діагноз – алкогольне сп'яніння.
Також за результатами акту про медичний огляд у медзакладі вдруге провели дослідження Андрію Сезьку за допомогою алкотестера, за результатами якого зафіксовано 0,54 проміли алкоголю.
Лікар 02.12.2025 про адміністративне правопорушення стосовно хворий, де фактично надана інформація про
Перший огляд за допомогою газоаналізатора, зроблений поліцейським на місці зупинки автомобіля Сезька, зафіксував 0,45 проміле. Це зазначено у протоколі.
Як ми вбачаємо з матеріалів справи, спочатку було встановлено 0,46 промілі, потім, не вживаючи алкоголя, ці промілі стали підвищуватися якимось чудним чином з 0,68, 0,64, і потім вже, коли провели дослідження сечі, то взагалі не зазначили, скільки промілів алкоголя у людини в крові.
Окрім того, також під час забору аналізів мені була дана одна ємність. Потім, коли я повернувся разом з працівниками поліції і лікарем назад, ємність я дану передав також медичній сестрі. Ну, так. Потім вже за моєю спиною вона почала переливати з цієї ємності в другу, туди-сюди почала вона переливати мої аналізи. Чому мені зразу не було сказано, що потрібно наповнити там дві ємності? Незрозуміло.
В цих банках міг знаходитись спирт. І фактично, будучи зацікавленим у вирішенні цього питання, лікар міг разом з медсестрою на користь поліцейським вчинити певні дії, які б дозволили зараз суду розглядати цю справу і вбачати з цих актів, що нібито мій клієнт перебував в стані алкогольного сп'яніння.
За словами Андрія Сезька, після цього він попросив лікаря зробити аналіз крові на вміст алкоголю, на що, каже, отримав відмову.
Відповідатися, це теж є, але чомусь з незрозумілих причин лікар в категоричній формі мені відмовив і сказав, що вони не є донорським центром, але це входить в обов'язки лікаря.
Потому захисники Андрія Сезька клопотали про проведення додаткової експертизи.
Дослідженням середовища біологічного не було встановлено кількість промілів в крові. Якщо в цих аналізах наявний алкоголь менше ніж 0,2 проміля, то особа є невинуватою, ваша честь. Тому, ваша честь, ми просимо, враховуючи, що термін зберігання відповідного біологічного середовища до 25.03, як зазначив суд, призначити у адміністративній справі судову цитологічну експертизу, проведення якої доручити судовим експертам Сумського обласного бюро судово-медичних експертиз.
З врахуванням того, що Самі захисники говорять про порушення відбору проб сечі при огляді місця, при відібранні, про те, що, можливо, банки були перепутані, та яким чином експертиза спростує їхні пояснення, суду не зрозуміло. Тому суд відмовляє у задоволенні клопотання як необґрунтованому. У нас закінчився процесуальний час на сьогодні.
По закінченню відведеного на засідання часу розгляд відклали до 17 лютого.
Він виділявся одна година.
Згідно Кодексу України про адмінправопорушення, за керування авто у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння передбачений штраф у 17 тисяч гривень та позбавлення права керування транспортними засобами на один рік.
Наступна дата судового.
Ірина Касьяненко та Олег Вороненко. Суспільне новини. Суми.